Супер ціна, новорічний такий мікс здоровенний на 15 кг, на 16. Значить, в цьому міксі є 32 одиниці різних новорічних інсталяцій. І одна штучка коштує 193 гривні, лот коштує 6,190. 32 одинички показує, що буде. Це ось така музична кулька. Музична кулька всередині з снігом. Їх буде два види. Така і ось такі з Дідом Морозом, таким Санта-Клаусом. Значить, дві такі кульки музичні. Також ось така дерев'яна інсталяція. Дерев'яна, яка світиться Christmas, можна її ще розмальовувати, вона буде одна. Ось така LED-гірлянда хвойна із LED-лампочками для дверей. 80 лампочок і її довжина 5 метрів. Можна використовувати як на вулиці, так і в будиночку. І 6-годинний таймер в неї є, тепле біле світло. Така одна штучка. Ось такі у нас будуть, так, це пізніше покажу. Ось такі класні вінки на двері, такі новорічні вінки, хвойні з червоними ягодками. Їх буде два таких вінки в лоті. А ні, це інакше трошки. Один такий, а один такий підсвічник для свічечок таких чайних. Значить, таких дві штучки буде в лоті. Ось такі, як у нас класна ялинка світиться. Бачите, яка вона чудова. Буде така зірка у нас і... Що тут ще ялинка, та, здається? Так, зірка і ялинка. Така LED-фігурка на 40 сантиметрів. Всередині в неї лампочки, різні режими. Тут, по-моєму, 8 режимів є світла, 8 режимів світла різного. Всередині у нас іде скільки тут лампочок? Багато. <laughs> Всередині йдуть лампочки, воно різні світла, дуже класна така і стильна. Значить, буде ялиночка такого плану і ось така зірочка. Таких дві штучки, 8 режимів світла, 6-годинний таймер кожній є. Так, ще у нас будуть ось такі ці класні зірки з шістьома лампочками. На розетку включаються. 6-годинний таймер. Вона буде в червоному кольорі, вона буде в жовтому кольорі. Це така велика зірка, вона десь має сантиметрів 50, та, по-моєму, висоти. В білому кольорі буде і все по зіркам. Значить, три зірки. Три зірки. Кому цікаво, як вона світиться, у нас є відео. А ще одна ось така зірочка буде, як ялинка, ще буде зірочка в цьому лоті. Ось така класна для вулиці. На 30 лампочок така зірка, яка затикується в землю. 6-годинний таймер на вулицю, 30 лампочок. І яка її висота? 42 сантиметри, так? 42 сантиметри така зірочка для вулиці. Так, це сюди. Значить, дві гірлянди бурульки. Дві гірлянди бурульки, тепле біле світло буде. Це гірлянди на 128 лампочок, на 17 метрів довжини і 10 метрів кабелю. Ось такі гірлянди для декору вулиці. Значить, такі свічки, гірлянда свічка, вони будуть три різні. Ну, вірніше, Напевно, тут різне світло буде дві, значить, це білі, напевно, це такі молочного кольору і червоні. Ось такі різні гірлянди на батареєчках. Це гірлянди на різну кількість лампочок. Ось така зелена гірлянда, класична, на 50 лампочок. Вони всі на 50 лампочок, але з різним світлом. Значить, таких гірлянд у нас буде скільки? 10 штук. 10 штук різних ось таких гірлянд в цьому лоті буде. Ось така одна інсталяція дерев'яна, сніговичок з ялиночками на 42 см висоти. Одна така інсталяція різдвяне місто. Тут воно і світиться, і... Музики немає, ні? Ні, тут воно тільки світиться. І ось така ще буде одна інсталяція, таких дві. Ось таких дві інсталяції: різдвяне село, а це різдвяне місто. Так, ще раз, 193 гривні цей лот, тут буде 32 одиниці різних LED інсталяцій, коштує він 6190, кількість саме цього лоту обмежена, замовляйте вже зараз у менеджерів.